Цю талановиту дівчинку можна побачити надвечір на івано-франківській стометрівці. Це Альбіна Кулакова, і в свої 11 років вона вже поставила перед собою не дитячу ціль – не просто продемонструвати на публіку танцювальні вміння, а завдяки власному таланту зібрати гроші для української армії.
Мене надихнули такі ж самі діти, як і я. Я часто бачила, як діти так само допомагають нашим захисникам, чи, наприклад, дівчинка, яка грала в шахмати, чи хлопчик восьмирічний, який співав. Також я по Франківську часто бачу, що продають, наприклад, ламінати чи вироби ручної роботи. І я вирішила саме танцями допомагати захисникам, тому що в мене є цей талант.
Вуличні виступи Альбіни не залишаються без уваги перехожих.
Дуже приємно, що така маленька дівчинка вже збирає на ЗСУ, підтримує нашу армію, захищає нашу Україну. Вона є частинкою теж нашої армії.
Круто, що діти ростуть такі, ну як свідомі вже. Фактично після цієї війни починається, народжується нове покоління, зовсім не ті люди, щоб саме. Ми такі, як я, пошкоджені радянською ідеологією. Хоч ми не усвідомлюємо, нам здається, що то щось ми правильні, ні, ми неправильні. Аж от ті діти будуть дійсно вже свідомими українцями.
Мама юної танцівниці Тетяна завжди поруч, підтримує і допомагає. Каже, донька змалечку була активна і артистична, тож у 5 років вирішила віддати її у танцювальну школу. Тепер пишається тим, наскільки свідомою росте її дитина.
Я пишаюся, що вона все-таки насмілилася і що відважилася на таку ідею. Це такий, знаєте, ще один крок в її житті. Вона часто робить такі виклики навіть собі, бо тому що це дуже непросто. І всі, хто танцює, напевне, це зрозуміють.
У благодійній скриньці Альбіни уже понад 8 тисяч гривень та плани значно амбітніші. І це додає наснаги, зізнається дівчинка. І мінімум раз у тиждень виходить танцювати у середмісті Івано-Франківська.
Я впевнена, що я буду танцювати, доки в мене не пропаде натхнення, але я думаю, що в мене воно ніколи не пропаде. І так само, доки не назбираю суму, яку я планую. Суму я хочу зібрати досить велику, але я її озвучувати не буду, тому що я привикла спочатку щось зробити, а потім вже говорити. Я планую передати кошти у благодійний фонд Сергія Притули. Я, напевно, йому найбільше довіряю, тому що я бачу, що фонд купляє нашим захисникам, тому вирішила йому.
Альбіна вірить, зовсім скоро зможе втілити свої наміри в життя і продовжує танцювати для ЗСУ. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.